Свята Анісія була дочкою багатих та шляхетних християн міста Салоніки. Дівчинку виховували у дусі віри і благочестя, що надихнуло її любов'ю до чеснот і мудрості. Але відтоді, як у юному віці Анісія залишилася сиротою, вона остаточно відмовилася від задоволень світу цього, а душа її стала палати любов'ю до вогню, який приніс на землю сам Христос. Позбувшись від усього, що пов'язувало її із земним, вона прагнула лише до зустрічі із небесним нареченим. За прикладом купця, який продає усе своє майно, щоб придбати одну дорогоцінну перлину, тобто Царство Небесне, Анісія відпустила рабів, видавши кожному значну суму грошей, роздала поля, худобу та увесь свій спадок. Вона розпродала усі свої прикраси і дорогоцінний одяг, перевдягнулася у просту грубу одіж і ходила містом, відвідуючи хворих, втішаючи удовиць та сиріт, годуючи та одягаючи жебраків. Але особливу увагу вона приділяла жертвам переслідувань. Зневаживши небезпеку, вона відвідувала у в'язницях тих, хто заради любові Христової терпіли голод, спрагу, страждання від ран та жорстоке обходження. Дівчина цілувала їхні рани, немов би сліди страстей самого Христа, підтримувала та лікувала страждальців. Анісія облишила усе, лише смертне тіло пов'язувало її із землею. Її єдиним бажанням було досягнути досконалості, прийняти смерть за Христа. Але оскільки вдостоювати такої честі може лише сам Бог, вона не стала наражатися на небезпеку. Зачинившись у маленькій келії, вона присвятила свої дні і ночі посту, сльозам та безперестанній молитві. Вона дедалі більше виходила за межі земного стану, підіймаючись ліствицею чеснот до лицезріння божественного життя. Бачачи таку боротьбу, диявол скреготав зубами і докладав усіх зусиль, щоб залякати святу і змусити її покинути свою келію. Але він наштовхнувся на таку непохитну рішучість, якій позаздрив би і наймужніший воїн. Він силився приголомшити її стрілами зневіри, наводячи неміч тіла та хвороби. Але юна дівчина, озброюючись хресним знаменням, змусила його до втечі бичами молитви. Коли у триста п'ятому році гоніння від імператора Діоклетіана дійшло свого піку, Анісія, що вже міцно укріпилася у чеснотах та вдосконалилася у спогляданні, наважилася звернутися до Христа з палкою молитвою про те, щоб у свій час долучитися до животворної смерті святих мучеників. Її благання було почуте. Одного разу дорогою до церкви її перестрів римський воїн і почав суворо допитувати. Без будь-яких вагань дівчина оголосила себе рабою Христовою. Тоді воїн брутально схопив її та поволочив до язичницького капища, вимагаючи принести жертву ідолам.
У відповідь свята плюнула йому в обличчя. Розлючений язичник вихопив меча і на виліт пронизав бік святої. Її душа з радістю навіки відійшла до Господа, щоб знайти вічне блаженство у єднанні з небесним нареченим. Благочестиві християни забрали тіло Анісії і поховали його недалеко від міста. Коли гоніння на християн припинилися, на місці поховання побудували церкву на її честь.